Привіт усім! Оповідання взято з платформи Аркуш. Посилання на автора та на сам твір ви знайдете в описі. Також ви там знайдете посилання на соцмережі, що пов'язані з проєктом UKR story. Я безмежно вдячна черговій кицюні за фінансову підтримку. Не буду сильно відволікати. Приємного прослуховування! Хто там? Дівчата сиділи на дерев'яній підлозі і дивились на свічки, що палали на кутках намальованої крейдою пентаграми. Обабіч малюнку, під тремтячим світлом полум'я, акуратно лежали необхідні для обряду артефакти. Гральна карта із зображенням пікової дами, куряча лапа, лезо, натільний хрестик та грудка могильної землі. Вони тримались за руки і в унісон шепотіли одне й те ж слово «Прийди». Шепіт стелився кімнатою і відбивався від подертих, прикрашених нецензурними написами стін. Шепіт тривав до тих пір, доки вікно у кімнаті з гуркотом не розчухнулось і уламки скла засипали підлогу. Свічки почали згасати одна за одною, випускаючи в повітря тонкі цівки сивого диму. Дівчата гучно закричали і побігли до виходу. На вулиці крик невдовзі перетворився на нестримний регіт. Ледь в штани не наклала. От їй богу, ще трохи і було б все. <laughs> Переводячи подих, вигукнула Аліна. <laughs> А я взагалі не злякалась. Завжди казала, що це все дурня. Намагаючись приховати хвилювання, поділилась враженням Марина. От що не кажи, а було дійсно дуже лячно, промовила Катя і сіла на товсту колоду, що лежала у подвір'ї закинутого будинку. Аліна мовчки заміряла будівлю очима і ніби побачила, як хтось у чорному плащі стоїть на даху і дивиться на неї. Вона струснула головою, і видіння щезло. Аліна полегшено зітхнула і приєдналась до розмови, тему якої пропустила. Так от, сестра мені казала, що ця Мара приходить до тебе вночі, коли ти спиш. Вона сама не кликала, але її подруги так робили. І знаєте що?
Мара до них приходила, тихо і захоплено говорила Катя. Ага, саме вночі. Це ж звичайне самонавіювання і не більше, запротестувала Марина. Але добре, навіть якщо Тамара таки і прийшла, то невже вона все виконала? Все не все. Але пам'ятаєте Іру? Її ще Іржава називали, бо геть вся тими веснявками обліплена була. Так от, вийшла заміж за мільйонера, як і хотіла. А пам'ятаєш Аню? Ну ту плаксу. Ти бачила, які цицьки у неї виросли? Звідки? Почала загинати пальці Катя. От вони про це і просили, так? От саме Ірка хотіла заміж за мільйонера, а Анька цицьки величезні. Всьому є логічне пояснення. Ну, вийшла заміж, може, просто так склалось життя. А цицьки... цицьки виросли, бо так природою закладено, фиркнула Марина. Дівчата, годі, втрутилася Ліна. Катю, ти краще нагадай, що там треба казати, запропонувала дівчина. А там не складно. Загалом слухайте. Як почуєте вночі, що прочинились двері чи вікно, запитайте, хто там? Мара назве своє ім'я. От припустимо, що звати її Марина. Посміхнулась Катя і поглянула на подругу, яка промовисто показала їй середній палець. Далі ви скажете наступне. Чимало часу з ночі до світання. Бери, що дороге в житті моєму є. Марина, прошу, виконай бажання. Хай буде знак, зозуля закує. А що далі? Запитала Аліна. А далі ви кажете, що саме віддасте Марі. Чим дорожчою для вас буде річ, тим більше шансів, що бажання здійсниться. Я от готова віддати Марі свої золоті сережки. Грайливо посміхнулась Катя і прибрала пасма волосся з вуха, демонструючи прикраси. І все? А далі що, просто чекати? Скептично хмикнула Марина. Найголовніше – це навіть не чекати, а слухати. Там про зозулю не випадково. Вночі, тим паче у серпні, вони вже не кують.
Тому, якщо почуєте, значить Мара вподобала ваш дар і погодилась виконати бажання. Із тоном експертки заявила Катя. Дівчата рушили додому шумною юрбою. Аліна останній раз озирнулась на будинок, проте чорної фігури у плащі так і не помітила. Вдома дівчина із насолодою залізла під ковдру. Незважаючи на гаряче літо, серпень уночі був дещо прохолодним. Аліна дивилась у стелю. Усього якихось півроку тому вона переймалась хіба що тим, що одягти на вечірку і як привернути увагу чергового красеня зі школи. Проте все змінилось у лютому. Її мама переходила дорогу, а водій намагався проскочити на червоний. Він хотів уникнути аварії, і удар був зовсім несильний. Проте мама невдало вдарилась головою і втратила здатність рухатись. Молода, весела і енергійна жінка в одну мить стала прикутою до ліжка. Мама завжди була фундаментом, який тримав їх родину вкупі, і варто було цьому фундаменту просісти, як будинок почав давати тріщини. Тато почав пити. І якщо спочатку дівчина не бачила жодних проблем в одній чарці на вечерю, то згодом, коли їх кількість зросла до десятка, чимось зарадити було вже запізно. Старша сестра Аліни вже давно мешкала у столиці і підтримувала батьків та сестричку, як тільки могла. Але згодом її щотижневі візити змінились на сухе привітання і переказ коштів на картку. Аліна чітко знала своє бажання. І це були невеликі цицьки чи чоловік-мільйонер. Вона хотіла будь-що зцілити маму, бо як тільки вона повернеться до них, родина знову стане тим самим монолітом, яким була до трагедії. Дівчина заплющила очі і почала бачити дивний сон. Вона стояла посеред кімнати, де відбувався ритуал. Раптом крізь прочинене вікно заповзло дивне створіння, яке візуально нагадувало жінку. Чорне, сплутане волосся звисало донизу, ледь досягаючи плечей. Створіння було одягнене у брудну, вицвілу нічну сорочку із замизганим багнюкою подолом.
Неймовірно худі та бліді кінцівки із коричневими грубими нігтями досліджували простір кімнати. Аліна побачила обличчя потвори, пусті чорні очниці і повний зіпсованих зубів рот, який чи то кричав, чи то намагався усміхнутись. Кімната враз наповнилась гидким солодким смородом гною. Дівчині стало погано. Вона здогадала, що перед нею Мара, тому тихо, але впевнено запитала: «Хто там?» Просичило створіння, наближаючись впритул до дівчини. Чимало часу з ночі до світання. Бери, що дороге в житті моєму є. Морана, прошу, виконай бажання. Хай буде знак і зозуля закує. Швидко, але ритмічно зачитала дівчина із міцно заплющеними очима, адже не могла дивитись так близько в очниці Мари, у яких звивались черви. Дівчина відчула, як потвора притислась ближче до її обличчя і почала клекотати, ніби демонструючи бажання почути, що ж такого доброго для неї може запропонувати Аліна. Холодна слина Морани крапала на щоку дівчини, залишаючи по собі неприємний слизький слід. «Бери, забери моїх кращих подруг і поверни мені здорову маму», прошепотіла дівчина і стисла руками ковдру. Прошипіло створіння і вишмигнуло у вікно. Аліна підстрибнула на ліжку і озирнулась по сторонам. Вона спала у своїй кімнаті. Ніяких тобі пентаграм, свічок чи примар. Тиша і спокій. Дівчина видихнула і опустилась на м'яку подушку, аж раптом почула кування зозулі. Місяць по тому.
Звичайна прогулянка міським парком здавалась чимось нереальним. Аліна крокувала поруч із мамою, яка дивом стала на ноги усього протягом тижня. Лікарі лише розводили руками і радили дякувати Богу. Адже зцілення жінки було справжнім чудом, яке сучасна медицина пояснити не могла. Тато, приголомшений таким розвитком подій, визнав свою залежність від алкоголю і добровільно почав лікуватись. Вже третій тиждень він не п'є. Було помітно, що чоловіку важко, але він твердо вирішив покинути цю згубну звичку, адже поруч із ним знову його кохана людина. Два похорони поспіль молодих дівчат добряче струснули місто. Першою померла Катя, другою ж відійшла на той світ Марина. Обох знайшли вранці батьки у своїх кімнатах. Поліція довго мучила допитами вбитих горем родичів, оскільки в обох дівчат були знайдені сліди задушення на шиї. Довести вбивство не змогли і справу закрили. Дівчина була щаслива, але кожну ніч пильно прислухалась до звуків. Чи, бува, не кує десь зозуля? Ось таке відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалося. Хто ще не підписан, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте та діліться посиланням на відео з друзями. Це допомагає розвитку каналу. Якщо хочете мене підтримати фінансово, то посилання в описі або ку ар код на екрані. І пам'ятайте, виконання бажання може дорого коштувати. Дякую за прослуховування.